Далі розбираємо канал, злоякісний російський канал «Цікаві теми». Цей канал злоякісний. Бачите, як вони маніпулюють. Страшна біда! Вечір почався з великої трагедії. Тобто, прям шок-контент, все жах, налякали, треба, щоб ми подивились, що ж тут коїться і що воно нам пропонує. Воно нам пропонує зайти в коменти. В коментах буде посилання на злоякісний сайт, який називається Лайк Укр, тобто лайки українське. На цьому злоякісному каналі буде продаватися велика купа злоякісної продукції типу БАДів. Це продають росіяни і наші зрадники, які тут на території України відправляють ці посилки з ліками. Така посилка з ліками обійдеться вашій бабусі близько 4, 5 або 7 тисяч. Ліки від онкології.